Всім привіт та гарного настрою у просторах інтернету. Сьогодні ми будемо проходити таку нашумівшу вже досить гру, як Outlast, що дослівно перекладається як «Вижити». І справді, вижити в цій грі – це основна задача. Ну, проходячи цю гру, ви самі це побачите. Моя задача вам це показати, відчути самому для вас. Я візьму нову гру. Ось нам розказує коротенько передісторію, саме чому головний герой, якого він біса, відправився взагалі в цю тупу лічебницю. Нажимаємо продовжити. Гра і справді досить страшна, я її вже перед цим грав. Ну, хоча б перший рівень.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior and encouraged ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
Далі, чесно кажучи, я не проходив. Ну, я так зрозумів, це наш головний герой.
And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville. Seems the Arapaho Park Services will be spraying for an infestation of box elder bugs.
Ось вже видніється сама лікарня. Вигляд неї як замок Дракули.
But do keep all pets and children indoors between the hours of 10 and 3 in the a.m.
Не знаю, чому взагалі репортерів завжди тягне. А, ні, він у нас письменник. Чому письменників завжди тягне кудись їхати, ще й самому? Чи без зброї? Не можна взяти з собою якийсь дробовика, ножа хоча б? Ні, треба їхати з одною камерою. Ну, ось ми приїхали. Я вже це читав. Хто хоче, хай нажме на паузу. Батарейки до ліхтару. Точніше до камери. У більшості ігор потрібно збирати батарейки до ліхтарика. В цій грі трошки інша система. Камери є нічне бачення. Це єдине, за допомогою чого ми будемо бачити в темряві. Ну, ось нас відпускають і дають завдання обслідити цю лікарню.
Хоча я б туди на його місці б не йшов. Може, через парадні двері? Ага. Фігна. Як завжди. Ось дірочка. Ось ми бачимо відкрите вікно. Атмосфера, я вам скажу, досить така гаряча. Самий вигляд тільки цієї будівлі вже змушує боятися. А повірте, те, що чекає всередині, добавить вогню це вогнище. Ну, ось ми й в самому будинку. Так. Ну, сказано, що нам потрібно її вивчити. Скільки годин у нас? Чи це дев'ята, чи це перша ночь? Не зрозумів. Так. Тупий телек. Чому телек вімкнувся сам? Так, не хочу знати. Краще буду йти і нікого не трогати. Що у нас тут? Отак, державну енергію витрачають. О, батарейка. Батарейки нам тут потрібні. Ще одна картка. Хто хоче, хай нажме на паузу.
Упс. Так не має бути. Закрились? Там що, сексом займаєтесь? Ну добре. Твою мать. Когось там затащили, це явно. А це що? Якась кишка? Хтось не доїв. Ми лізем, лізем, лізем. О боже. Дурний. Оу. Там хтось пробіг. Я не хочу спускатися. А! Прийдеться. А! Чорт! А! Твою мать! Не бийте! Що за біс? Щоб тебе прибило? Ще більше прибило, ніж є. Вони без голови. А! А! Не лізь! Це їхні голови! Твою мать! А!
They killed us. They got out. The variants. You can't fight them. You have to hide. Can unlock the main doors from security control.
Що ти мелеш?
You have to get the fuck out of this terrible place.
Та я б з радістю, тільки відпустіть мене. А! Мені вже страшно. Друзі, мені вже страшно. Туди зайшли. Я бачив, що туди зайшли. Я не хочу йти туди. Не хочу.
Little pig.
Що? А! Кабан! Відпусти! А! Чорт! Так вбитися можна. Фу. А це що за?
And who are you, then?
Хто я? Це ти хто?
I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son.
Яке призвання? Я хочу втікти звідси.
You have a calling.
Ах, дідько. Що б тобі було? Ой. Ну і куди ти дівся? Цей мужик явно добре поїв. Його геть розірвало. Proclaim the gospel. Якщо чесно, біс його знає, що це означає. Я не хочу навіть цього знати. Найбільш ймовірно, що нам іти треба саме сюди. Ну що ж, пішли.